Звичайно, що це все проблема, але я буду тут сьогодні не говорити про цю проблему з такої позиції, що все пропало, і я не буду казати, що це вина наших підлітків. А я десь якоюсь мірою хочу е, пояснити так з погляду дорослого, що відбувається. А знаєте, мені довелось навчатися в неймовірній Києво-Могилянській бізнес-школі, і в нас були такі фрази, які залишилися з нами назавжди. От зі мною одна із фраз, яка залишилася, це діти пробачають дорослим значно частіше, ніж дорослі дітям. І знаєте, ми всі були підлітками, і ми також помилялися, і ми мали певні свої позиції, які дорослим в той період виглядали дивними, незрозумілими, неправильними. Нам могли щось заборонити. Я закінчила школу з золотою медаллю, у мене середній бал атестату одинадцять цілих сім десятих, і я фанатка навчання до сьогоднішнього дня. Це моя е, улюблена е, сфера діяльності – вчитися. Але і е, в мене були деколи в розмовах з моїми ровесниками, з моїми однокласниками якісь фрази типу «А навіщо нам це потрібно?» Це вічна фраза. Єдине, що в час, коли росла я, коли я вчилася в школі, не було тіктоку. Відповідно, ми не знімали подібного, ми це, з цього не кепкували, ми не жартували, ми це обговорювали самі. А, безперечно, питання тут в тому, що ми говоримо про підлітків. А підлітки, як відомо, це бунтарі, це люди, які перебувають у віці дорослішання, самоствердження, і вони протестують. Так? Вони протестують проти авторитетів, вони протестують проти будь-якої системи і правил. Вони стараються показати, що вони краще щось знають, розуміють, усвідомлюють, що дорослі навпаки, взагалі люди з іншого світу і їх не розуміють.